Тепер немає ні історичної, ні культурної цінності. Пам'ятну плиту комуністу Антону Стемковському у Заріччі біля Володимира у Міністерстві культури викреслили з пам'яток, які охороняє закон.
Це пам'ятник насправді доволі пізній, пізньорадянський, власне, ну, десь друга половина вісімдесятих років. Маю таку підозру, що, можливо, це до тисячоліття Володимира, яке відзначалося в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році.
Антон Стемковський був головою сільради Заріччя у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, відразу після приходу сюди Червоної армії. Однак недовго, за офіційною версією, його того ж року повісили оунівці.
Був інший сільський голова, при якому в селі появився газ. Ну, ну, це ж такий внесок, це такий навіть в радянський час той газ потрібно було добитися, прокласти, десь знайти гроші на ті труби, переконати селян, що це потрібно, ну і так далі, і так далі. Це, це велика робота. Що відбулося при Антоні Стемковському? Ну, чесно, я нічого не можу назвати.
Конкретного пояснення, чому поставили цей пам'ятник у Заріччі, немає. Втім, це було типово для радянської влади.
То за логікою комуністів, комуністичної влади, в кожному селі е, мав би бути якийсь пам'ятник, чи якийсь знак, чи ну, щось таке меморіальне е, про якогось місцевого комуніста. З моєї точки зору, він абсолютно не має жодної е, історико-культурної цінності, він є елементом радянської пропаганди.
Сіру бетонну плиту з одного боку хтось розмалював у синій і жовтий кольори.
Ну, в той час над сільською радою майорів червоний прапор. І тепер на пам'ятнику малювати синьо-жовтий, ну, чесно, це, це, як на мене, це наруга над пам'яттю, над якоюсь там. А, ну, ну, ну не був він націоналістом, <laughs> не був він бандерівцем.
Плита стоїть на вулиці, що теж носить ім'я Антона Стемковського. Влада було її перейменувала, однак нащадки комуніста подали в суд і змусили повернути колишню назву.
Ми приймали безпосередньо рішення міської ради щодо зміни даної назви вулиці, але, на жаль, через суд родичі оскаржили це рішення, і сьогодні вулиця називається все-таки Стемковською.
Позивачі – це Володимир та Владислав Стемковські, син та внук Антона. До речі, внук – відомий колишній заступник Луцького міського голови, а тепер віце-мер Тернополя Владислав Стемковський. Цікаво, що його теперішній шеф – представник партії «Свобода», ідеологія якої точно суперечить намаганням Владислава повернути вулиці ім'я хай і діда, але комуніста. Втім, коментарів нащадка ми так і не отримали, той вперто не брав від нас трубку.
Очільник Володимира запевняє, за вулицю громада таки боротиметься, збиратимуть комісію та запускатимуть процедуру по-новому, аби оголосити вкотре громадські слухання.
Щоб я сьогодні сказав, що це на слуху мешканців, ні. Тому що я сам проживаю в Заріччі, знаю дуже багато мешканців Заріччя, які ну, спокійно відносяться до цього і не піднімають питань. Але все-таки ми маємо ну, виконувати закон і безпосередньо на вимогу закону будемо приймати відповідні рішення в стінах також міської ради.
У мерії Володимира кажуть, коли доведуть до кінця справу з перейменуванням вулиці Стемковського, тоді й заберуть пам'ятний знак на ній. А усім, хто каже, що це знищення пам'яті, нагадують, на міському кладовищі є могила Антона Стемковського, яка й далі занесена до списку пам'яток історії, а тому і далі охороняється державою. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, Максим Шинкар, дванадцятий канал.